Вітаємо на хвилях нашого радіо Колегіум ФМ.
Усім привіт! Сьогодні з вами Саша. Це радіовипуск присвячений Дню українського добровольця. 14 березня в Україні відбувається вшанування добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну. І 2014, і 2022 рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства. У військо масово йшли найкращі. Люди, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, залишали бізнеси, родини, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах, та добровільно йшли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. Чимало з них уже віддали свої життя. 14 березня 2014-го на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили 500 бійців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровольчий батальйон для захисту України від російської гібридної агресії на Сході. Загалом у боях 2014-2015 років російсько-української війни на сході України брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Вони були першими, хто став на захист держави в умовах збройної агресії. Переважна більшість із них згодом перетворилась на військові частини силових структур. Наступний сплеск масового добровольчого руху відбувся наприкінці 2021-го, на початку 2022 років. На тлі загрози повномасштабної війни в країні формувалися підрозділи територіальної оборони, а після широкомасштабного вторгнення люди просто заполонили військкомати. Зараз сили територіальної оборони є наймолодшим родом військ в українській армії. Відповіддю на вторгнення став, зокрема, масштабний добровольчий рух. З перших годин вторгнення сотні тисяч українців добровільно стали на захист батьківщини, вступаючи до лав Збройних сил України та територіальної оборони. Десятки тисяч для цього повернулися з-за кордону. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, люди різних професій. До українських добровольців, які зголосилися захищати свою державу, доєдналися іноземці. Українська держава закликала їх спільно боротися за мир і демократію у Європі та всьому світі. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України. Ті, хто став до лав територіальної оборони. Ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму.